Бажаю доброго та міцного. Київ став міжнародним центром по боротьбі з інформаційною агресією Російської Федерації. Експерти з безпеки оголосили нову еру протидії агресії. У гібридній війні найкращий захист – це потужний наступ. Після вшанування пам'яті жертв російської агресії генерал ГУР Андрій Юсов зазначив, що мета цього заходу – зробити стійкість до дезінформації вирішальним чинником національної безпеки України. Ну а керівник ГУР МО генерал-лейтенант Кирило Буданов закликав до консолідації всього суспільства. Не можна вирішувати щось на папері, не спускаючись до тих людей, які мають це все робити. Протидіяти масштабній дезінформації неможливо, якщо у вас немає чітко вибудованої підтвердженої позиції. Експерти розкрили не тільки масштаб цієї загрози, а й оприділили основні напрямки боротьби з цим. Тож головним стратегічним завданням в цьому напрямку для України стає активний наступ. Яскравим прикладом цього є успішні операції ГУР, які завдали удари по нафтопереробці Російської Федерації, зниживши їх потужності спочатку на чотирнадцять відсотків, а тепер вже на двадцять два відсотки. Як зазначив письменник і офіцер Збройних сил України Анатолій Дністровий, ці дії створюють для росіян картину апокаліпсису. Він запропонував ідею: настав час створити ідеологічну надбудову для цієї системної роботи, працювати над картиною російського апокаліпсису, поглиблювати її. Мається на увазі, що для росіян стає дуже тяжким і складним виносити всі ті удари, які ми робимо по всій території Росії. Дуже важливо, що форум заклав основу для єдиного фронту супротиву інформаційній агресії. І це буде поєднано зусиль влади, армії, медії та активної частини нашого суспільства. Ми розуміємо, що для загальної перемоги замало перемоги тільки на фронті. Перемога має бути на всіх фронтах. Разом ми непереможні.